Призи для пасажирів. Таксисти Івано-Франківська з нагоди 8 березня вітали своїх пасажирів. Переможців обирали з тих, хто надає перевагу таксомоторам понад 5 років. Щасливицями акції стали восьмеро жінок. Вони отримали квіти та цінні подарунки. Організатори акції переконані, кухонні побутові набори завжди будуть у пригоді господиням.
Скориставшись 53-ю поїздкою, можна отримати карточку на знижку 10%. А скориставшись 150, використати 153 поїздки, можна отримати теж подарунки побутового вжитку. Ми працюємо зараз по новій програмі, і ми працюємо тільки для клієнтів. Щоб клієнти були задоволені поїздкою, їм було комфортно і уютно приїхати з служби таксі 1553.
Іванна – медичний працівник. Дівчина зізнається, на роботу добирається зазвичай на таксі. Подарунок став для неї неабиякою несподіванкою і доволі приємною.
Таксисти завжди ввічливі, чисті машини, диспетчери завжди з гарним настроєм дзвонять. І саме для мене основне – це те, що їхня оперативна робота. Завжди швидко доставляється машина, швидко мене довозять. І хочу також відмітити те, що водії завжди найоптимальніше мене довозять такими шляхами, якими я б була найшвидше на своїй роботі.
Акцію приватні перевізники організували уперше. У планах на майбутнє бонусні картки для постійних пасажирів. Їх можна використати під час відвідин салонів краси і фітнес-клубів.